Ще раз доброго ранку. Інколи буває таке, що техніка каже так, спокійно, не спіши. І доводиться перезапускати ефір. Ще раз вітаю всіх. Угу. І так, в нас сьогоднішня зустріч присвячена нашому внутрішньому стану, відчуттю усвідомленості, стану усвідомленості себе в моменті тут і зараз. Останнім часом з багатьма людьми, працюючи індивідуально, стикаюся якраз з цим, що людина або в спогадах, приємних спогадах про минуле і насолода від того, як це було, і нема перебування в моменті тут і зараз, або в тривогах про майбутнє. І виходить, що життя якісного в моменті тут і зараз не відбувається. А насправді ми проявляємо свою вдячність минулому, якраз живучи в моменті, спираючись на це минуле, і творимо своє майбутнє із реального усвідомлення, що зараз відбувається і де ми знаходимося в моменті тут і зараз. Відповідно, сьогоднішня наша практика буде спрямована на проживання і розвиток навику повернення в момент тут і зараз, розвиток навику якісного проживання присутності та життя. І всі, хто приєднується, хтось, можливо, вже не перший раз на трансляціях, зразу скажу, що дана група благодійна. Я запрошую всіх займатися зі мною щосуботи 20 хвилин практики. Сьогодні це практика усвідомленості, а в інші суботи це тілесні практики. Даю різні медитації, даю різні методи налаштування себе на найкращий день, на хороше, якісне проживання життя власного. І сьогодні практика усвідомленості потребує того, щоб ви зайняли найбільш комфортне сидяче місце.
І це може бути, так як я сиджу на стільці, це може бути сидячи по-турецьки, просто зверніть увагу, як вам комфортніше. Стоячи буде некомфортно, якщо лягаєте, тоді прослідкуйте, щоб ви не провалилися в сон. І для того, щоб сісти зручно, виберіть місце, де вас ніхто не потривожить, не потурбує. І виділіть для себе цих 20 хвилин часу, щоб всі турботи пішли на задній план. Зараз на першому місці ви та ваша практика усвідомлення, ваша медитація усвідомлення. Чудово! Я вас попрошу сісти зручно, симетрично. Тобто права та ліва сторона займає одинакове положення. І зараз я вас проведу, так як і провожу завжди на корпоративних заняттях, в особистих тренуваннях. І у вас буде змога відновити власний ресурсний стан, повернутися в момент тут і зараз. І з цього стану діяти, проживати вихідні дні, планувати наступний тиждень. Для початку оцініть рівень стресу, в якому ви знаходитеся. І от рука – це як шкала. Десятка – це дуже стресовий стан, і одиничка – це коли спокійний, рівний стан. Інтуїтивно виберіть на шкалі, в якому стані ви зараз знаходитесь. І в кінці заняття ми перевіримо шкалу, і що помінялося в вашому стані. Було і стало. І так, одиничка – це рівний спокійний стан, десятка – це стрес такий дуже-дуже сильний. Відпустіть цю шкалу, відпустіть спостереження це і зверніть увагу, як ви сидите. Як ваші ноги стоять на землі. Зверніть увагу, як стопи впираються в опору і сідничками трішки відштовхніться від опори. Спина вирівнюється. І зараз ми з вами пройдемося увагою по тілу, щоб його привести в розслаблене симетричне положення. Зверніть увагу на своє тім'ячко. Очі можна прикрити. Зробіть глибокий вдох крізь тім'ячко і з видохом розслабте волосяну частину голови. Пальчиками рук торкніться потилиці, щоб відчути м'язи потилиці і як вона виглядає.
І коли ви торкнулись пальцями, вона стала більш відчутна, видима потилиця. Зробіть глибокий вдох і з видохом розслабте м'язи потилиці і шиї ззаду. Зверніть увагу на обличчя. Розслабте кругові м'язи навколо очей. Розслабте праву частину обличчя, ліву частину обличчя. Розслабте все обличчя. Зверніть увагу на шию і розслабте зовнішню частину шиї, шкіру і горлечко всередині. Розслабте плечі, праву руку, ліву руку. Ще раз зверніть увагу на плечі, на вдосі припідніміть їх до вух. З видохом м'яко розправте плечі і опустіть вниз. І ви помітите, що ще глибше розслабилась дана зона. Зробіть глибокий вдох в центр грудей. З видохом розслабте центр грудної клітки. Видихніть. Зробіть вдох в живіт і видихніть, розслабте живіт. Зверніть увагу на таз. Глибокий вдох. З видохом таз розслабляється. Вдихніть через стопу правої ноги до самого тазу і з видохом розслабте всю праву ногу. Зробіть глибокий вдох через ліву ногу. З видохом розслабте всю ліву ногу.
Крізь обидві стопи знов вдихніть в таз і розслабте ноги, відчуйте, як стопи спираються в опору. Сідничками ще раз відштовхуємося вгору. І зверніть увагу на спину. Уявіть собі, що ви стоїте під теплим душем, і вода з душу стікає по спині, розслабляючи м'язи. Відпустіть зайву напругу. Легка посмішка на обличчі доповнить цю композицію, розслаблені м'язи і міцний кістяк, який тримає все тіло. І посмішка не вимушена така, а скоріше для настрою, ніж з настрою. Трішечки розтягнуті кутики губ. І ми переводимо увагу на дихання. Слідкуємо, як відбувається вдох, як відбувається видих. Зверніть увагу, як на вдосі грудна клітка розширяється, як з видихом все зайве покидає тіло, свідомість. Почуття вирівнюються, стани вирівнюються. Якої тривалості ваш вдох? Якої тривалості ваш видих? Відпустіть зайву напругу. Як рухається грудна клітка, як рухається ваш живіт. Ми спостерігаємо за тривалістю вдоху і видиху, відпускаючи зайві переживання. І в якийсь момент дозвольте собі помітити паузу після вдоху, паузу після видиху. Вони є.
Легка посмішка допоможе вам розслабитись ще більше. І спостерігаючи за диханням, в якийсь момент можна почути звуки навколо. Це дуже цікаво спостерігати, що звуки якісь лунають поруч, якісь далеко, різної гучності, тривалості. І особливість звукової сфери, що ми відчуваємо, сприймаємо звуки 3D, сферично, зверху, знизу, ззаду, попереду. Звуки виникають з тиші і зникають в тиші. І поруч з звуками одночасно ми спостерігаємо вдох і видих.
І ноги при цьому стоять на землі, сіднички на опорі, відштовхуються, спина як стебло виростає вгору, руки лежать на ногах або на чомусь іншому. Ми спостерігаємо за вдохом та видихом, за рухом грудної клітки. Відпускаємо зайву напругу, рухається живіт. Відчуємо звуки. Три фокуси уваги. Дихання, звуки і відчуття опори під ногами, сідничками, руками. Продовжуємо спостерігати за диханням. Ми нічого не змінюємо, але, можливо, саме дихання, його тривалість, паузи між вдохами і видохами стали трошки іншими. Просто відмітьте для себе. Які звуки зараз ви чуєте навколо? Вони постійно змінюються. Як відчуваєте опору під стопами і сідничками? Відпустіть все зайве. Побудьте в спостереженні цих трьох фокусів уваги.
І знову відчуйте, як стопи спираються в опору. Натисніть стопами трішки сильніше. Сідничками ще раз відштовхуємося вгору. На вдосі потягаємося вверх, розкриваємо грудну клітку. Розтираємо долоньки, очі розплющені. Теплими розігрітими долонями торкаємося очей, прикриваємо їх так щільно, щоб ні один промінчик не потрапляв під долоні, і розплющуємо очі під долоні. Вдихаємо крізь долоні темряву і видихаємо крізь них. Спина рівна, розправлені плечі. Заплющили очі, пальчиками розтираємо раковини вух. Прислухайтесь, як зразу включається все тіло, коли ви м'яко розтираєте раковинки вух. Розплющуємо очі, прогладжуємо горло. Простукуємо себе під ключицями. Розтираємо акуратно руки, відчуваємо їх. Я вітаю всіх, хто присутні. Проплескайте сіднички, стегна. Обійміть себе за плечі.
Угу. Руки в замочок за спину і розкриваємо грудну клітку вперед. Долонька до долоньки, врівноважуємо праву ліву півкулю. Намасте. І практична частина на цьому завершена. А зараз давайте заміряємо рівень стресу, який виміряли на початку, і як він змінився на даний момент. Нагадаю, шкала одиничка – це спокій, рівновага, десятка – це стрес-стрес. І от наскільки зараз ви відчуваєте зміну інтуїтивно. І напишіть, будь ласка, в чат, скільки було і скільки стало, які результати ви отримали. Я прочитаю результати і буду бачити. І поки ви, тут затримка в Фейсбуці йде на 30 секунд, тому прокоментую, що дана група благодійна, проект можна підтримати фінансово. Якщо у вас є таке бажання, напишіть, я дам номер карточки. Також запрошуйте друзів, знайомих. Щосуботи я даю багато корисних речей, які допомагають відновити внутрішню рівновагу, відновити наш фізичний хороший стан. Також даю налаштування такі, які допомагають зрушити з місця і рухатись вперед, творячи власне життя із власних цінностей. Це дуже важливо, так як коли ми творимо життя із цінностей, воно має вагу і сенс. Угу. Інколи запитують, якщо я заснула під час практики, це нормально. Зараз бувають такі стани, коли тіло просто потребує перезавантаження, просто лягти, заснути і прокинутися. Ті, хто заснули, можете помітити, що ви прокинулися рівно тоді, коли я сказала «практика завершена», або коли почали розтирати руки, долоньки. Тому все нормально. Гаразд. Не бачу коментарів на рахунок станів. Якщо ви дивитеся в записі, то, будь ласка, в коментарях відзначте, як помінявся ваш стан. Я обіймаю кожного присутнього і всіх, хто буде дивитися в записі. Щасливого, гарного дня! Намасте!